Особі, яка отримує пенсію, органами пенсійного фонду видається пенсійне посвідчення. Якщо пенсіонер його втратив або пошкодив, можна замовити виготовлення нового пенсійного посвідчення. На сьогодні зробити це можна кількома способами. Або ви можете звернутися до сервісного центру органів пенсійного фонду особисто, або ви можете зробити це через веб-портал пенсійного фонду, а також за допомогою мобільного застосунку «Пенсійний фонд». Якщо ви звертаєтесь безпосередньо, потрібно буде подати паспорт, а також фотографію. Також треба пам'ятати, що документ в електронному вигляді у застосунку «Дія» має таку саму юридичну силу, як і паперовий документ. Тобто пенсіонер може скористуватися також і електронним пенсійним посвідченням. Якщо ви замовили пенсійне посвідчення онлайн і хочете його отримати в, безпосередньо в органах пенсійного фонду, ви зазначаєте, у якому територіальному органі ви хочете його отримати, приходите і отримуєте його там. Якщо пенсіонер не може прийти сам, отримати пенсійне посвідчення може представник, для цього йому потрібна буде довіреність.